Про події війни говорить СтратКом. Президент України, головнокомандувач Збройних сил та командувачі привітали українців з Новим роком. В минулому році, сказав президент Володимир Зеленський, Україна вистояла. В нинішньому, 2024 році, ми будемо ще сильніші.
І наступного року ворог відчує лють вітчизняного виробництва. Наша зброя, наша техніка, артилерія, наші снаряди, наші дрони, морські привіти ворогу і щонайменше мільйон українських FPV. Все, чим ми щедро будемо пригощати на суші, в повітрі, звісно, на морі, на нашому Чорному морі. І цього року ворог, як ніколи раніше, відчув, йому там не місце. І наші дії у Чорному морі стали чорною сторінкою в історії рашистського флоту. Це офіційно можуть підтвердити їхні великі десантні кораблі, ракетні і патрульні корвети на дні морському. І наш Зміїний тепер без їхніх змій і триколору.
Головнокомандувач Збройних сил генерал Валерій Залужний вважає, що 2024 рік не буде легким. Боротьба за свободу та майбутнє наших дітей продовжується. Вірю, що ми з гідністю пройдемо усі випробування та крок за кроком продовжимо наближати нашу перемогу, написав генерал Залужний в своєму привітанні. Рік, що минає, був складним для всіх нас, але найбільші труднощі лягли на плечі воїнів. Стійкість, мужність та героїзм наших захисників і захисниць не дають окупантам шансів вберегтися на українській землі, вселяють непохитну віру у майбутнє нації, сказав у своєму привітанні начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Шаптала. Віра в перемогу та прагнення миру – ось те, що має ввести нас уперед. У новорічну ніч ворог запустив по країні рекордну кількість ударних БпЛА – 90 одиниць, 87 з них збито. Атака здійснювалася хвилями із тимчасово окупованого Криму та Курська і Приморсько-Ахтарська з Росії. Фактично у всіх регіонах працювала протиповітряна оборона. Повітряний напад відбивали мобільні вогневі групи сил оборони, винищувальна авіація та зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, повідомили повітряні сили ЗСУ. Ворог сконцентрував удари по південним областям та Харківщині. Як уточнили в силах оборони Півдня, масована дронова атака тривала протягом 11 годин. Там було знищено 51 шахед. Харківську область ворог, окрім дронів, атакував 4 зенітними керованими ракетами С-300, 3 протирадіолокаційними ракетами Х-31П та однією Х-59. Як результат, з 90 дронів, які атакували Україну в новорічну ніч, збито 87. Усім велика подяка за бойову роботу. Рік тому у новорічну ніч захисники неба знищили 45 шахедів. Сьогодні 87. Тримаємо небо. Разом до перемоги, заявив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук.
Протягом минулої доби відбулося 55 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 13 ракетних та 127 авіаційних ударів, здійснив 181 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. З 31 грудня 2023 по 1 січня 2024 втрати ворога в особовому складі становлять 780 осіб. Таким чином, загальні бойові втрати росіян з 24 лютого 2022 року орієнтовно склали 360 тисяч 10 військових.
На Бахмутському напрямку наші воїни стали на перешкоді 10 атакам московитів біля Богданівки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. За останню добу минулого року наші воїни відбили 4 атаки ворога в районах Степового й Авдіївки та ще 14 атак неподалік Первомайського і Невельського Донецької області.
На Запорізькому напрямку українські воїни відбили 5 атак росіян поблизу Роботиного та південніше Новодарівки Запорізької області. Водночас українські війська своїми активними діями продовжують завдавати окупантам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. З 1 січня Бельгія розпочала ротаційне головування в Європейському Союзі, прийнявши естафету від Іспанії в організації роботи Ради ЄС та у пошуку прийнятних рішень з найважливіших питань спільної політики Європейського Союзу. Одним із головних пріоритетів головування є продовження європейської підтримки для України у боротьбі проти російської агресії. Бельгійське головування працюватиме для кращого захисту громадян Європи, для зміцнення нашого співробітництва та для підготовки до нашого спільного майбутнього. Головний фокус головування буде спрямований на надання непохитної політичної, економічної, військової, гуманітарної та правової підтримки для України, йдеться в програмі дій Бельгії. Ротаційне головування Бельгії в ЄС триватиме з 1 січня по 30 червня 2024 року. Після цієї дати обов'язки із координації зусиль євроінституцій та країн-членів у реалізації ключових напрямків спільної політики ЄС та у його внутрішніх реформах за розкладом прийме на себе Угорщина. ЦАГАЛ розпочав виведення 5 бригад із сектора Гази, де триває антитерористична операція проти Хамас. Військові визнають, що війна з ісламістами найімовірніше триватиме і 2024 року, але буде не такою інтенсивною, як протягом останніх місяців. У свою чергу, речник армії оборони Ізраїлю контрадмірал Даніель Хагарі заявив, що ізраїльські військові коригують методи ведення бою. Про це пише The Times of Israel. За його словами, армія оборони Ізраїлю планує здійснювати Розумне управління силами в секторі Гази дозволять резервістам повернутися додому, а військам постійної армії тренуватися для підвищення професійних якостей. Як заявив контрадмірал, деякі резервісти найближчим часом повернуться до своїх сімей і роботи, аби відпочити і допомогти економіці, але згодом вони повернуться до виконання бойових завдань. Армії оборони Ізраїлю потрібно планувати наперед, оскільки ми розуміємо, що ми будемо потрібні для додаткових місій і продовження бойових дій протягом усього 2024 року, підкреслив Даніель Хагарі. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.